Великі зміни в українській політиці. Жінкою, жінка може стати новою прем'єр-міністеркою України. Мова йтиме про Юлію Свириденко. Президент України Володимир Зеленський зустрівся, власне, з віце-прем'єр-міністеркою. Зараз вона займає цю посаду, і запропонував їй очолити уряд України. Справа в тому, що Дениса Шмигаля відправлять у відставку. Також очікується багато кадрових змін. Поговоримо про це. Хто така Юлія Свириденко? Чим, за які заслуги, скажімо так, їй запропонували крісло прем'єр-міністерки України? Давно вже жінка не була на цій посаді. І пряма мова Володимира Зеленського. Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом. Власне, поговоримо про біографію Юлії, чим вона стала відома, про співпрацю зі Сполученими Штатами Америки. Також ще одна топ-новина на сьогодні – це те, що спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог прибув в Україні. Це дуже добра новина, і кажуть, що він буде в Україні протягом тижня. Володимир Зеленський проінформував, що Келлог отримує повну базу знань щодо поточного стану війни в Україні. І е, також Кіт Келлог дивує новими заявами і загалом зміна риторики Дональда Трампа щодо України, нові заяви щодо озброєння України від Дональда Трампа. Думаю, вам буде приємно про це почути. Е, детальніше розповім за хвилину. І нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Е, власне, чому Дональд Трамп змінив оцей курс щодо озброєння України і опинився там, де був Байден, якого він критикував? Також піднімемо цю тему. Про соцвиплати, яку отримують біженці з України. Сьогодні нову інформацію дасть канцлер Німеччини Мерц. І уряд підтримав збільшення виплат при народженні дитини. Одноразова допомога складатиме п'ятдесят тисяч гривень. Скільки отримуватимуть малюки, відповідно батьки, щомісяця та протягом якого часу, також поговоримо. Отже, починаємо з новини, що будуть зміни величезні в уряді. І е, Кандидатка, більше варіантів немає. Хто очолить уряд України, це Юлія Свириденко. Отже, де навчалася Юлія і чим вона відома? Ну, відома тим, що останнім часом вона займалася підписанням угоди зі Сполученими Штатами Америки щодо корисних копалин. І маємо навіть е, невеличке відео від неї, можете послухати, хто ще не знайомий з Юлією.
Про які ви кажете, які носять, ви правильно е, говорите, імплементаційний характер. Це угоди вже не між урядового рівня, вони не потребують підписантів з боку представників Кабміну. Це угоди комерційного характеру, які будуть підписуватися з боку двох юридичних осіб, з боку Сполучених Штатів це ді еф сі, з боку України це агентство де пе пе. Ми сподіваємося, що фонд там повноцінно вже запрацює впродовж кількох тижнів. Звичайно, що задача це зробити так, щоб він був операційним і знайти можливість запустити цей фонд. Це говорить про те, що мають бути фінансові внески, як з боку наших американських партнерів. Я тут хочу нагадати, що внески до фонду будуть здійснюватися наступним чином. Це може бути фінансові ресурси з боку Сполучених Штатів Америки або військова допомога, яка буде передаватися Україні, оцінена, затверджена двома сторонами, і на, на цю суму, власне, збільшується внесок Сполучених Штатів. З боку України це чітко визначено додатком А до угоди, п'ятдесят відсотків від рентних платежів, ліцензійних платежів від нових родовищ, які будуть перераховуватися п'ятдесят відсотків на спеціальний рахунок, і, власне, це буде наш contribution, наш внесок в цей фонд. Угоди, які
Ну, власне, ем, Юлія Свириденко так займалася цією угодою про корисні копалини. Чому вона була важлива для України також? Тому що ми, скажімо відверто, також залежимо від постачання зброї від Сполучених Штатів Америки. І цей крок показує, що Україна готова до співпраці зі Сполученими Штатами Америки, готова брати європейський курс щодо Є С, НАТО і так далі. Тобто ми показали, як то кажуть, step forward, крок вперед до того, що будемо співпрацювати зі США. Вона була ключовою фігурою у переговорах зі США щодо угоди про рідкісні метали, графіт, ліній, літій, титан і значно зміцнила економічні зв'язки з Вашингтоном. Тобто її дуже добре сприйняли, скажімо, у Сполучених Штатах Америки. Також Свириденко очолювала міжвідомчу групу з реалізації санкційної політики проти Російської Федерації.
А, ну, зазначимо, що Юлія за фахом економіст, вона закінчила Київський національний торгово-економічний університет, менеджмент антимонопольної діяльності. Удосконалювала на міжнародних програмах бухгалтерський облік, оцінка бізнесу, курси менеджменту у Німеччині і розвиток приватного сектора у Швеції. На державній службі вона перебувала з дві тисячі восьмого року, зокрема, приватний сектор, україно-китайські підприємства. З п'ятнадцятого по вісімнадцятий очолювала департамент економічного розвитку Чернігівської О Д А, до речі, родом вона з Чернігова. А вересень дві тисячі дев'ятнадцятого заступниця міністра розвитку економіки, торгівлі, сільського господарства. У грудні двадцятого стала заступницею голови Офісу президента, кураторка економічної політики і інвесторів, і листопад двадцять першого року призначена першою віце-прем'єркою та міністеркою економіки. Загалом президент України вважає, що її економічний досвід допоможе відродити виконавчу владу, посилити виробництво зброї і реалізувати підтримку для громадян. Ну, ось такий хід жінка, так, обличчя України, також за кордоном, великий досвід з приводу економіки і заміна Дениса Шмигаля. До речі, зараз чому його замінили і хто займе такі ключові посади, як посол США, посол України в США, також розповім далі. Свириденко має міцні зв'язки з Офісом президента, зокрема з Єрмаком, а також добре зарекомендувала себе в міжнародних переговорах. Їй сорок років, якщо говорити про особисте життя, вона одружена, чоловік її бізнесмен, має доньку Софію. Зараз зазначу щодо її чоловіка Сергій Ігорович Дерлеменко, керує ТОВ Д К С Груп, компаніями, які займаються будівництвом, ремонтом, телекомунікаціями і обслуговуванням мереж зв'язку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Сергій Дерлеменко також балотувався до Чернігівської міської ради від партії «Самопоміч», але не пройшов. Щодо статків, власне, нової від прем'єр-міністерки України, то вона має квартири в Києві і Чернігові, записані на себе, також ще одну записані на сім'ю. Чоловік володіє Audi а шість Allroad дві тисячі десятого року. О, те, що вона вказала у своїй декларації. А, ну і варто ще зазначити, що про наш, власне, уряд. Чому відбудуться зараз е, зміни і чому, е, чому власне, е, будуть проводитися кадрові, так, перестановки. Ну, перш за все, говорять про те, що міністром економіки стане заступник Юлії Свириденко Олексій Соболєв. Міністерство у справах ветеранів продовжить очолювати Наталія Калмикова, пише нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк. Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля призначать міністром оборони, а очільника Міноборони Рустема Умєрова відправлять послом у Сполучені Штати Америки. Ну, власне, спочатку думала, що Шмигаль поїде в США, так, буде послом, замінить Макарову. Оксана Маркарова, вона працювала з, що не помиляюся, з дві тисячі двадцять першого року. І уряд США попросив її заміни. Ось такого плану. І е, все-таки Денис Шмигаля е, так, призначить Міноборони, а Умєров, е, Умєрова відправлять послом у Сполучені Штати Америки. Також е, Железняк повідомляє, з посади звільняють міністра освіти Оксена Лісового, його неодноразово критикувала Ірина Дмитрівна Фаріон, пам'ятаємо, е, за його так звані реформи, за його політику. А поки ще невідомо, кого призначено його місце. Крім цього, звільняють і міністерку соціальної політики Оксану Жолнович, стверджує нардеп. Якщо з посади міністра енергетики звільнять Германа Галущенка, його замінить Світлана Гринчук, яка нині очолює Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів. За словами президента, вони обговорили заходи, які можуть зміцнити економічний потенціал України, розширити програми підтримки українців і масштабувати власне виробництво зброї. Також е- нардеп писав, що єдиною кандидаткою на заміну Шмигалю залишилася Юлія Свириденко. Ну, про неї ми вже розповідали. Офіс президента найближчим часом відправить у відставку Шмигаля і всього уряду. Нардеп стверджує, що це підтвердили одразу три джерела. Нардеп пояснював це тим, що уряд втратив підтримку навіть серед своїх депутатів, а його провали тільки накопичуються. Ось такі теми щодо кадрових звільнень. І йдемо до Кіта Келлога, так, який приїхав в Україну на тиждень. Зараз покажу це відео зустрічі ще раз.
Ну, загалом президент в першій розмові говорив про посилення П П О, так, тому що нам дуже важливі патріоти. І загалом, як то кажуть, закрите небо над Україною. Це перш за все, про що вони розмовляли. А друге, це також співпраця України та Сполучених Штатів Америки, спільне виробництво, закупівлі оборонного озброєння разом з Європою і, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Сподіваємось на лідерство Сполучених Штатів, адже зрозуміло, що Москва зупинятися не буде, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою. Дякую Кіту Келлогу за цей візит в Україну. Вдячний президентові Трампу за важливі сигнали підтримки і позитивні рішення для обох наших країн. Цінуємо підтримку американського народу. Ну, що відбувається загалом в політиці? Трамп намагався, як то кажуть, намацати якийсь зв'язок з Російською Федерацією, говорив про якесь економічне співробітництво. Звичайно, він не хоче, аби Китай поглинув і відкусив шмат Росії, тому що Китай стане першим гегемоном. Звичайно, Сполученим Штатам це невигідно і загалом, що буде перевага якоїсь однієї країни у світі. Тому він так сильно переживав, але видно, що Путін – це вже старий дідуган, який нікого і нічого не слухає. А він це зрозумів, і сьогодні Дональд Трамп, власне, заявляє про готовність давати озброєння Києву. Різка зміна курсу і відмова президента США Дональда Трампа надати деталі стосовно озброєння, яке він хоче передати Україні, може бути стратегічною, але попри те, в цьому питанні він зараз нагадує свого попередника Джо Байдена. Є одна суттєва відмінність. Про це пише видання ен вай пі. Для підтримки Джо Байдена за надмірну м'якість щодо Путіна Трамп тепер висловлює своє невдоволення російським лідером, як його відмовою прийняти запропоноване США припинення вогню, так і чистими атаками на українську інфраструктуру. А, перша спроба може відбутися в понеділок і вівторок, коли Трамп зустрінеться в Білому домі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і, як очікується, офіційно оголосить про нові плани щодо постачання американської зброї до Києва через європейських союзників. Реакція Трампа викликана гнівом через нездатність е, швидко завершити війну. Ця зміна може свідчити про те, що Трамп визнав, що одні лише переговори не стримають Путіна і що відчутна військова підтримка тепер є необхідною. Ну, тому що він бачить теж постійні обстріли України, е, щоденний тероризм, геноцид. Не знаю, наскільки йому доставляють там інформацію, але от зараз Кіт Келлог якраз тиждень побуде в Україні, то він побачить це своїми очима. І, власне, маємо вже перші заяви Кіта Келлога.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем в інтерв'ю для сі бі ес спрогнозував рекордний потік озброєння Україні вже найближчими днями. Грем висловив переконання, що в російсько-українській війні наближається поворотний момент, і, за його словами, США докладуть великих зусиль, аби змусити главу ер еф Путіна до переговорів. Він зауважив, протягом місяців президент Трамп намагався заманити господаря Кремля за стіл переговорів. Втім, масовані атаки на українські міста лише посилювалися. Грем додав, що одна з найбільших помилок Путіна – це намагання переграти Трампа. Грем зауважив, що завдяки новому пакету санкцій глави Білого дому зможе запровадити тарифи в п'ятсот відсотків проти будь-якої країни, котра допомагає ер еф і підтримує військову машину Путіна. Ну і ще хотів зазначити, що до вісімнадцятого аж пакету санкцій проти Російської Федерації, то є дві країни, які стримують підписання вісімнадцятого пакету від Є С. Це є Словаччина і Мальта. Про це пише «Європейська правда». На засіданні Корепер, Комітет постійних представників Є С, тринадцятого липня дискусія про вісімнадцятий пакет санкцій тривала декілька годин. Словаччина продовжує наполягати на своїй позиції, вона блокуватиме санкції проти Росії, поки не отримає гарантії від Єврокомісії, що не зазнає збитків після повної відмови Є С від російського газу в двадцять восьмому році. Ну, скільки платить Путін, хочеться питати Словаччині, Фіцо, так, щоб він блокував ці рішення. Мальта, так само як Греція, Кіпр, держави, які мають великий танкерний флот, економіка яких залежить від транспортування нафти, саме тому вони і не підтримали ідею зниження порогової ціни на російську нафту. Чому так важливо зменшувати ціну на нафту і газ? Тому що п'ятдесят відсотків економіки ер еф залежить саме від цих двох факторів. Тобто, якщо його, тобто, ну, збити ціну і відмовитися повністю від газу, то економіка, ну і загалом так, стан економіки Російської Федерації, він обвалиться. Відповідно, почнуться внутрішні протести, відповідно, люди не зможуть нормально функціонувати, і це зазна-, зазнає краху для російського диктатора. Дуже дивно, тому що багато економістів ще на перший рік війни казали, що це все впаде, що вона рухне, там такі санкції, відмова від свіфт переказів, всі компанії американські, європейські виходять з ер еф, автомобілі, телефони, їжа, одяг і так далі. Проте, бачите, Китай дуже повільно, але дуже чітко знав, куди прямує. Він заміщує свої продукти і, і залежність Китаю в Р Ф. Через це так сильно, а, власне, переживав. А, у неділю на засіданні послів Є С лише Мальта наполягала на відмові від вісімнадцятого пакету санкцій проти Російської Федерації. Єврокомісія наразі пропонує встановити динамічну стелю ціни на російську нафту. Згідно з пропозицією, вона має становити п'ятнадцять відсотків від середньої ринкової ціни на нафту за останні три місяці, з оновленням раз на шість місяців. Ну, ось такі, друзі, події на політичній, на політичному ґрунті. Подивимося, що сьогодні і завтра ще скаже Дональд Трамп, будемо знати більше. І обіцяв ще е, про виплати новонародженим, так, е, за народження дитини. Вони складатимуть тепер п'ятдесят тисяч гривень. Е, відповідно, війна, економічні негаразди, це зменшує, так, народження дітей, і плюс багато біженців виїхало. Уряд хоче якось стимулювати <laughs> народження дітей. Якщо раніше вона становила десять тисяч триста гривень, то тепер її збільшили до п'ятдесяти тисяч гривень за народження дитини. Е, також значно збільшиться виплати жінкам, які народили дитину, але не мають трудового стажу. Зараз така виплата станови-, становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати аж сім тисяч гривень на місяць для жінок, які не мають жодного трудового стажу. Уряд планує запровадити щомісячну допомогу для батьків або опікунів на догляд за дитиною, поки їй не виповниться один рік. Розмір виплати визначатиме Кабінет міністрів. Є законопроєкт, ем, є ясла. Після того, як дитині виповнюється один рік, батьки зможуть самостійно обрати або повертатися на роботу, або залишитися вдома. І якщо вони обирають перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень впродовж, ну, наступних двох років, доки дитині не виповниться три роки. У разі обрання другого, за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до триріччя малюка. Водночас програма «Пакунок малюка» буде збережена, батьки, як і раніше, матимуть вибір – отримати набір необхідних речей для немовляти або грошову компенсацію в розмірі сім з половиною тисяч гривень. А, ну і детальніше ви вже зможете дізнатися, якщо загуглите пакунок малюка.
І щодо виплати біженцям, Мерц, німецький канцлер, заявив, що його уряд має намір запровадити більш суворі правила отримання соціальної допомоги безробітним, яку отримують, зокрема, і біженці з України. Йдеться про виплати допомоги Бюргергельд, гроші для громадян, яку отримують ті, хто шукає роботу, або ті, чийого доходу не вистачає для самозабезпечення. Мерц підтвердив, громадяни, які потребують підтримки, продовжать її отримувати, однак уряд Німеччини має намір запровадити суворіші правила для претендентів. Люди, які можуть працювати, мають працювати, сказав Мерц. Крім того, можливе і посилення вимог до витрат на житло, наприклад, запровадження верхньої межі оренди плати або перевірки житлової площі. Станом на зараз такі маємо новини. Що ви думаєте про нову прем'єрку? Залишіть ваш коментар, прочитаю. Можливо, є якась ще нова інформація, яку ми ще не знаємо, то повідомте нам. Але загалом уряд і загалом політики мають постійно змінюватися. Тому що от, ті, хто засиджується, прогресу там не видно. Дякую, друзі, що дивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.